Жара тут все в'яне вже.
Полуниця. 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 А скільки тут штук? В общем, купив в, ну, доволі відомих людей, які рекламували. В общем, купив е, мальвіну. Вона вже почала цвісти, кого не питав, каже, в такий час мальвіна ще не цвіте. Але є вже отака. Видно, видно. Отака полуниця. Може, хто підскаже, підскажіть сорт, бо явно не мальвіна. Ну тільки видно, напевно, що вона пізня, бо ще зелене є. Ось такі листя. Відцвіла вона вже давно. Листя таке от. І отака ягода. І дзвоню, а каже, ми не продавали вам мальвіну. То ж номер телефона. Я ж дзвоню там, де замовляв мальвіну. Ні, каже, ви. Ми не могли вам продати мальвіну, тому що в нас не було. А це якийсь сорт. Підскажіть, будь ласка, сорт. Якби пересорта нема, вся ягода однакова. Тільки частично зараз його. Так, пару штук он є, попробувати. Ще зелена. Буду вдячний, хто підскаже сорт. Бо так посадили, но не то. Такі листя, бо я знаю, що будуть казати, покажи листя. Включаємо полив, будемо поливати. Дякую всім.